Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Віталій Шевченко, директор комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг». Добрий день!
Добрий день.
Віталій Володимирович, раді вітати вас в нашій студії. Ну і, напевно, в якості вступу. Оскільки в попередній раз ми з вами зустрічалися в цій студії ще влітку минулого року, то, напевно, давайте все-таки підведемо якісь такі, хоча б невеликі підсумки року дві тисячі двадцять третього для вашого підприємства, яким він був, які проблеми, виклики стояли, як їх вирішували.
дві тисячі двадцять третій рік – це другий рік війни нашої держави. Тому сказати, що він був легким, ні, це було не так. Але у прошлому році ми достатньо багато важливих справ зробили для міста. Ми привели в порядок деякі дороги частного сектору. Ми привели в порядок, а саме ямковим ремонтом, деякі магістралі. Якщо в кількісній, ну, ну, як, якщо говорити про кількість, то це кількість е, раза в чотири більше, ніж це було в дві тисячі двадцять другому році. А якщо говорити за ті дороги, які ми приводили до ладу у Корабельному районі, це, ну, зазвичай це частний сектор, але це ми приводили до ладу не асфальтобетонною сумішю, а асфальтобетонною крихтою, яку знімали з других доріг міста Миколаєва в результаті ремонту. Так от, цей показник сягнув більше, ніж за всі там попередні дванадцять-тринадцять років таких робіт. Тому я вважаю, що для жителів, ну, міста, а саме частного сектору, це було, ну, напевно, якесь досягнення. Якщо говорити за е, нашу текущу роботу з прибирання лівньових каналізацій, це обичний рік, ми нічого багато не строїли, і ми тільки ремонтували те, що ламалось, як, ну, в експлуатації, і чистили їх зазвичай от перед кожним дощем та після кожного дощу по графіку. Тобто це, скажімо так, нічого видаючогося в цьому немає. Якщо говорити за прибирання місця, то прибирання це було пов'язано більш з тим, що після того, як ми місто на, на собі відчуло, що таке війна, у нас було дуже багато роботи по уборці блокпостів, ліквідування місць прильотів. І от Я б сказав, що це, ну, це було найскладніше і найтяжеліше, там, найважче завдання наше, тому що прильоти – це не завжди грязь, там, бруд і скло. Це бувають важ... жахливі наслідки, це бувають, я вибачаюсь, ну, це і трупи, і, і, і трупи дітей, і це достатньо неприємна така робота, і <clears throat> багато разів комунальщики наші приїжджають і за сльозами на очах. Тобто це даже дуже, дуже важко на них дивитись після цього. Ну, якось так.
Напевно, напевно, якщо ми говоримо про а, результати минулого року, мені здається, потрібно звернути м, також увагу ще на декілька речей. Наприклад, не знаю, звертають увагу миколаївці чи ні, але ми бачимо, що попри війну, попри всі складнощі, комунальні підприємства міста оновлюють технічну базу. І навіть досить серйозно. Що у вас з цим?
Значить, по технічній базі <clears throat> за прошлий рік ми приросли, приросли досить непогано. Це завдяки деяким донатним організаціям. Це і німецькі города-побратими нам допомагали, це і французькі наші колеги, і є досить багато меценатів серед тих іноземних донатних організацій, які нам допомагали. Але і город нас не залишив, і дуже, ми дуже вдячні, що в цьому році там деякі організації нам передали техніку, деякі для нас її купували. Тобто ми приросли, приросли досить непогано, тому що у нас і старі машини, комбіновані дорожні машини, якими ми утримання зимове, зимове утримання робили, вони в нас вже настільки старі, що вони практично вийшли з ладу. І в прошлому році нам додали ще п'ять автомобілів, і в нас їх тепер чотирнадцять, і ми вважаємо, що ми, ну, ми досить суттєво оновили її склад. Хоча, якщо говорити про кількість, яка нам необхідна, це десь близько сорока машин, а не дев'ять старих і п'ять нових. Тобто не чотирнадцять. Тобто нам, згідно тих робіт, які ми робимо взимку, ми повинні мати десь не менш, ніж сорок-сорок дві машини згідно Д Б Н нашого.
Ну, якщо ми вже заговорили про це, от, власне, про роботи, які виконуються безпосередньо в осінньо-зимовий період, дійсно, якщо ми згадаємо кінець минулого року, пам'ятаємо, що там друга половина року, серпень, вересень, жовтень були такими сухими, теплими і, скажімо, прямо так балували миколаївців погодою, а потім десь там з десятих чисел листопада почалися такі, такі залпові прям ливні, дощі, і це все супроводжувалося пониженням температури, а далі вже й сніг пішов. Тому, от, власне, як справлялися з цими викликами?
Ну, дощі зазвичай у нас є отработані маршрути, в нас є бригади, які працюють на цих маршрутах. Після того, як дормашина в очередной раз не справилась зі своєю, зі своїм завданням, значить, було прийнято рішення поставити на дормашині чергуючих. І, тобто, коли починається рясний дощ, рясний, звертаю вашу увагу, ми виставляємо одну бригаду, яка там знаходиться постійно, яка, по-перше, наблюдає, що ну, що происходить, ну, з самим каналом, відчищає від бруду, який засмічує, ну, поверхню цих лівньовок, а також е, старається зробити якісь висновки, що потрібно ще зробити для того, щоб вона найбільш ефективно робила у період цих, ну, великих рясних дощів. Е, а ті міста, які по прошлому року по осені нам показали, що вони не здатні пропускати більш води, ніж вони пропускали раніше, були прийняті до уваги, були, ну, очищені ще раз. Ми виявили, що були на намиві у нас слабкі місця, і зараз, зараз ми вирішуємо, що з ними робити, як їх поліпшувати, для того, щоб біля Таврії всі знають, що там є, ну, дуже низ, низька, ну, низьке місце, і зробити лівньовку там поки не, ну як, ми не можемо її, тому що рівень води в річці буде вище, ніж сам рівень лівньовки. Тому зараз от прорабатуються варіанти для того, щоб зробити її хоч якось, но ліпше. Ну, десь так.
Сніг, ожеледь.
Сніг, ожеледь. Зазвичай ми до снігу готуємося ще влітку. Хоча з нас сміються, але ми сіль готовимо влітку.
Ну, чому сміятися? Класика, да, санки потрібно готувати влітку.
Да, класика. Да, да, <laughs> злітку. Тому ми три тисячі тонн солі заготовили. В нас є в новому році новий виклик. Тобто раніше адміністрації районів допомагали і частний сектор утримували вони. Ну, а зараз нам передали їх на утримання, тому ми осваюємо нові маршрути. Водії вчаться на цих дорогах, тому що це не магістральні дороги, зазвичай це дороги, ну, більш вузькі, з деревами, там, з, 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 ну, з якимись перешкодами. Але ми зараз всі ці маршрути вже відробили, і ми вже розуміємо, де які є проблеми. Я вважаю, що ми Навчимося і будемо їх також відрабатувати, відпрацьовувати, як ми відпрацьовуємо магістралі. І зазвичай магістралі в нас, да, ми не, не можемо відроб, ну, відработку робити е, таким чином, щоб вона була там через півгодини або годину вже слизь, не слизька, а чорна і чиста і красива. Але згідно Д С Т У в нас є на, на це п'ять годин, і ми стараємось в ці п'ять годин вкладуватись. Тобто, ну, де це можливо.
Миколаївські мости. Ну, ми так розуміємо, що процес передачі з міського бюджету на баланс держави завершено.
Так, завершено.
Хто зараз безпосередньо обслуговує мости?
Значить, в грудні місяці мости були передані державі, і судьба мостів тепер вирішується в Міністерстві інфраструктури і розвитку інфраструктури. Тому на даний час ми вже не є балансоутримувачі цих мостів. І як показала практика наступ... попередніх декількох місяців, мости дійсно в аварійному стані, потребують капітального ремонту, і місто не зможе його полагодити за свій рахунок, тому що це досить великі гроші. Ми вважаємо, що судьба цих мостів буде вирішуватися якомога швидше, тому що ми бачимо, що навіть на, за січень та за грудень було вже декілька аварійних ситуацій, і, як показує практика, вона тільки погіршується, ця, ця ситуація, тобто вона не поліпшується. Тобто ми, може, як, як це сказати, наверное, передали на часі.
Ну, напевно, трошки навіть запізно, тому що мова про необхідність саме цього кроку, вона йшла, ну, розтяглася, в принципі, ця історія років на десять, мені здається, коли ставилося питання, ще вперше почало ставитися про те, що було б добре, що все-таки держава забрала, тому що це насправді об'єкти стратегічного державного значення, а не, на, а не тільки нашого місцевого, яке зв'язують там окремі райони міста Миколаєва.
Напевно, так.
А у будь-якому випадку, зараз безпосередньо опікуєтесь мостами ви тут на місці чи хто?
Ні, ми, ні, ми на сьогодні не опікуємось, ми поки допомагаємо, тому що є підрядна організація у служби інфраструктури, до якої ми зараз приєдналися в рамках допомоги, тобто ми зараз поки ми допомагаємо. Як буде далі, зараз йде наразі діалог складний, тому що щось вміють працівники ЕЛУ автодоріг, і це те, що касається механізмів та вузлів, які всередині мостів. А ось дорожнє полотно і все, що зв'язано з самою дорогою, це все ж їхня парафія, і вони повинні, ну, в цьому приймати участь. Тому що зараз ми в діалогі, тобто, ну, як ми будемо...
Я чому уточнюю? Тому що ось недавно на одній з нарад міський голова якось висловився в тому сенсі, що саме в ЕЛУ автодоріг є унікальні фахівці, які з цими мостами не один рік працюють. Ну і зараз ви тільки підтверджуєте це.
Так, от, ну, в цьому річ і... В цьому і є сама річ. Тобто ми, ми розуміємо, що ці працівники, вони унікальні, і, і їх треба залишити на, на цих мостах. От зараз поки ми обсуждаємо.
Тобто процес узгодження ще не завершено.
Процес узгодження йде, да, не завершено.
Ну, а скажімо, от Варварівський міст, дійсно, ви вище згадали про, ну, скажімо так, не знаю, аварійні ситуації, інциденти, які мали місце ось буквально в січні, коли через, там, через якісь обставини фактично перекр... ну, був паралізований рух центром міста і для транзитного транспорту, і для місцевого нашого міського транспорту. Це безпосередньо ваші працівники займалися ліквідацією цих, цих історій.
Ліквідували, да, наші працівники, але це була допомога поки що. А далі ми будемо дивитися, як це буде происходити далі.
Про перспективи ремонту, я так розумію, важко поки що говорити.
Перспективи ремонту – це вже не наше питання, це питання все ж служби інфраструктури.
Я розумію, ну ви ж дотичні так чи інакше зараз до, до, до цього все.
І чим раніше, <laughs> тим це буде краще для міста.
Якщо ми вже говоримо про мости, ну бачимо так, скажімо, в мережі нарікання миколаївців на стан е, Широкобальського мосту. І це е, міський міст, і я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення так задавали питання депутати навіть не на одній сесії щодо можливості передачі і цього об'єкту на баланс держави, але там було чітко сказано, що ні. Місто все-таки буде вирішувати проблеми цього мостового переходу. Як оцінюєте його стан?
Значить, на сьогодні цей міст не є аварійним. Він, ну, скажімо так, він старий, він зношений, але не аварійний. Він має неприглядний вигляд. Для нього вже робили пред, ну, предпроектні роботи. І десь чотири роки тому вже ставало питання щодо його ремонту. І це ремонт не такий великий, не такий дорогий, як, наприклад, Південнобузького або Інгульського мостів. Але спочатку ковід, потім війна, все відкладує цей процес. Я вважаю, що десь в ближайші роки цей, це питання все одно стане, і будемо його ремонтувати. Я думаю, що так.
Але з огляду на, скажімо, бюджетні проблеми цього року, ну, в цьому році, очевидно.
<clears throat> В цьому році це для нашого підприємства це взагалі не актуально, тому що бюджет цього року всі, напевно, знають, що П Д Ф О у міста було забрано, і міський бюджет досить, ну, постраждав. Наприклад, підприємство комунальної сфери в три рази менше заплановано бюджетних коштів, ніж це зазвичай. А якщо, ну, как би утримувати менше, ну, нам не прийдеться, нам прийдеться, ну, більше утримувати, ніж зазвичай, тому що війна, вона вносить свої корективи, і після кожного прильоту є незаплановані якісь роботи, які, ну, неможливо навіть запланувати. І <clears throat> зважаючи на це, я розумію, що в рамках того, що є, ми будемо максимально зжиматись і робити тільки саме, саме аварійні роботи, саме, саме от ті, що от без яких неможливо буде прої-, ну, проїжджаємость відновити. Але цей міст, він проїжджаємий, він стоїть, у нього не настільки все погано, щоб його сьогодні брати і перероблювати.
Добре. Знову ж таки, мені здається, ви торкнулися вище важливої теми. Дійсно, ситуація з бюджетом, вона досить непроста в дві тисячі двадцять четвертому році в місті Миколаєві. І мені здається, що тут потрібен ще такий додатковий діалог з громадою, що миколаївці також мають розуміти, що, ну, проблеми є з бюджетом, а відповідно, а відповідно потрібно розуміти, що не все, можливо, там буде так гладко, як, як мало б бути або могло б бути. Маємо до цього готуватися, напевно, так.
Напевно, так.
Ще я планував вас запитати про резонансну автопригоду, яка у нас сталася на вулиці Нікольській на початку січня. Мається на увазі ситуація, коли там сталося перекидання автоцистерни і вилилася там велика кількість олії просто на вулицю, те, що називається. Хто ліквідовував наслідки?
Ну, основний удар ліквідування став на, на М Ч С, але ми допомагали, ми допомагали прибиранням на дорозі, ми допомагали е, оградити е, від олії наші колодці, в які зливаються лівньовки, тому що ми <clears throat> е, не хотіли, щоб ця рідина, саме масло або технічне, там, технічна олія, не знаю, що там це було, щоб воно не попало в річку і, ну, не нанесло збитки і екології, і самим трубам нашим лівньовим. Це по-перше. По-друге, це момент, що проїжджаючі автомобілі на масляної плівки могли, ну, попасть в дорожньо-транспортну пригоду. Тому ми допомагали десь дня три або чотири, да, ми робили там на цій дорогі, збирали це масло лопатами.
Ну і ще одне питання маю також вам задати. Традиційно, коли ми говоримо про роботу наших комунальних підприємств, то досить часто звучить інформація про те, що є вакансії, є вільні робочі місця, і керівники підприємств, в тому числі, коли приходять до цієї студії, запрошують миколаївців і гостей міста, і, скажімо так, людей, які, ну, внутрішньо переміщених осіб, приходити і працевлаштовуватися. Яка у вас ситуація зараз?
Ми також запрошуємо, у нас є біля ста вакансій, у нас недобор дуже великий, тому що е, є люди, які пішли до лав Зе Се У, і е, насамперед це е, та основна сила, яка була у нас. І на сьогодні ми маємо, да, десь близько ста вакансій.
Ну, це багато.
Це і механізатори, трактористи, це водії, це дорожні працівники. Якось так. Є, є.
Де знаходити інформацію про те, які, які саме а, вакансії є?
Інформація. Інформація постійно оновлюється на нашому сайті. Інформація оновлюється на сайті нашого міськвиконкому. Тому можливо знайти, тобто загуглити і побачити, які вакансії є в комунальній сфері міста Миколаєва. Їх досить багато на сьогодні.
Робота є.
Є.
Робочі руки потрібні. Ну що ж, Віталій Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги, і ваші підлеглі виконуєте в цей непростий час. Дякую і разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам.